Хочу ще сказати пару слів про такий сорт в моїй колекції, як Трапезундський. Дуже цікавий сорт. Він саме крайній тут. І тут постійно йому дістається. Тут вітри, приморозки, ну він все приймає на себе. А історія цього сорту така, що мені років 6 тому місцевий садівник продав цей саджанець. Я посадив, ну, ціну заплатив там, по-моєму, 250 гривнів. По ті часи це чималі гроші були, і фундуками мало хто займався, важко було купити їх. Я купив, посадив, і лише на другий рік він мені признався, що він цей трапезундський вирощував із горішка, тобто стратифікував з горішка. Ну я вже зрозумів, що тут нічого не буде, або буде на 10-й рік, почав прищеплювати різні сорти, вебу прищепив, от такі горішки веби. Прищепив тут каталонського, о, красавчик, каталонський, для запилення прищепив. Та в принципі, думаю, тут поки дочекаюся врожаю, коли ні, на п'ятий рік уже і горішки. Це стратифікований і на п'ятий рік. От. Тобто, якщо правильна обрізка, агротехніка, то навіть із горішка можна на п'ятий рік отримати сигнальний урожай, а не на сьомий, восьмий рік, як пишуть в інтернеті. Але річ про те, що саме цікаве, що із горішка дійсно вийшов трапезундський. Не якийсь новий сорт, скажімо, як це буває в яблуках, садимо коли з кісточки чи в грушах. А от саме трапезундський і виріс. Отакий листок і отакий горішок. Тобто провіряв. Ну і врожайність теж непогана для нього. Це плодоношення він уже в мене другий рік, да. Той рік почав, дав урожай сигнальний. І цей рік він теж приходив кілька тижнів, горішків наче не було, як і в каталонського. І от появляється з-під листків урожай. Признаюсь чесно, свої фундуки цей рік я взагалі не обробляв. Раз обробив тільки хорусом весною. Проти шкідників, проти моніліозу не обробляв. Не зміг, оттягував, оттягував. Зараз дощі йдуть, мене 2 неділі не буде, ну, так і підуть вони в мене. І буду бачити, що там по результату вже восени.